Вже семеро громадян України. Про це повідомили в українському МЗС. Крім того, 9 українців отримали поранення різної тяжкості і ще 9 на цю мить вважаються зниклими безвісти. Для тих людей, які хочуть виїхати із регіону, дипломати організовують евакуаційні рейси. А тим часом сьогодні Тель-Авів відвідав державний секретар США Ентоні Блінкен. На прес-конференції з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху Блінкен наголосив: Ізраїль має право і обов'язок захищатися від нападу ХАМАСу.
This incredibly difficult moment for this nation, but in fact, for the entire world.
Це неймовірно важкий момент для нації, як і для всього світу. Якщо ви дозволите мені сказати щось особисте, я виступаю перед вами не лише як державний секретар Сполучених Штатів, але також як єврей.
If you'll permit me personal aside,
Мій дідусь Моріс Блінкен втік від погромів у Росії.
I come before you not only as the United States Secretary of State,
Мій вітчим Самуель Пісар пережив концентраційні табори Освенцим, Дахау, Майданек.
but also as a Jew. My grandfather, Maurice Blinken, fled pogroms in Russia.
Отже, прем'єр-міністре, я особисто розумію жахливі відлуння того, що масові вбивства ХАМАСу стосуються ізраїльських євреїв та євреїв в усьому світі.
My stepfather, Samuel Pisar, survived concentration camps, Auschwitz, Dachau.
Можливо, ви достатньо сильні, щоб самостійно захищати себе, але поки існує Америка, вам ніколи, ніколи не доведеться цього робити самотужки.
So, Prime Minister, I understand on a personal level
Ми завжди будемо поруч з вами. Це повідомлення, яке президент Байден передав прем'єр-міністру з моменту початку цієї кризи.
the harrowing echoes that Hamas's massacres carry for Israeli Jews, indeed for Jews everywhere.
Це повідомлення, яке я та інші мої колеги в уряді доносили нашим ізраїльським колегам щодня, навіть щогодини.
We do not distinguish ourselves from terrorists.
А от в Брюсселі завершилися дводенні зустрічі союзників НАТО та партнерів, де серед іншого узгодили і майбутню підтримку України. На місці працює наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. З ним поговоримо більше. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
А якщо підсумовувати основні результати для України цих двох днів у Брюсселі, Богдане, що б ти виокремив передовсім?
Ну, насамперед, з огляду на те, що ми почули щойно у зв'язку з новинами з Ізраїлю, це те, що міжнародна спільнота і, зокрема, партнери України у НАТО наполягають, що та увага, яка зосереджена зараз на намаганні ізраїльтян захиститися від угруповання Хамас, те, що відбувається на Близькому Сході, не означає зменшення підтримки України. Про це говорили фактично всі учасники зустрічей, а мова йде про засідання міністрів оборони 31 країни НАТО плюс Швеції, а також напередодні вчора відбулося засідання контактної групи з оборони України, так званого Рамштайну, де брали участь представники приблизно 50 країн. І кожного разу з вуст багатьох ми чули про те, що ця увага не буде, так би мовити, розмита чи розділена, і що Україна буде залишатися під пильною увагою західних союзників, і допомога Україні не зменшується. І про це, зокрема, заявляв український міністр оборони Рустем Умеров, який вперше брав участь в роботі у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. І він, зокрема, наполягав на тому, що є чіткі плани, зокрема, на найближчі місяці і на зиму, а також плани на подальшу перспективу.
Все, що потрібно нашим Збройним силам і силам оборони, ми вже маємо. Зараз, ви знаєте, ми продовжуємо свій контрнаступ. Все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне. І в цьому наш план був з партнерами ще раз пройти цей зимовий період, на 3 місяці розпланувати постачання, тобто є commitment і deliveries, подивитися, які commitment и отримали і які deliveries вже маємо на ці 3 місяці. І з того, що ми бачимо з commitments, дуже багато чого ми не очікували, навіть є позитивні commitment и. З deliveries, те, що у нас зараз працюють наші і Збройні сили, і сили безпеки і оборони, ми отримуємо вчасно. Тобто і цю спроможність нарощуємо. Тобто зараз вже планування буде переходити на середньострокове і довгострокове, і те, що наші партнери хочуть з нами пропрацювати.
От в контексті цього довготривалого планування, Богдане, вчора говорили так само і про формування груп, так званих коаліцій з технологічної підтримки, розмінування, розвитку повітряних сил. Як саме, на думку партнерів, це може зараз зробити допомогу України більш ефективною?
Говорили про групи, говорили про довготермінові плани, наприклад, плани спільного виробництва зброї України з західними фірмами. Коли йдеться про групи, то очевидно, що мова йде про розподіл цієї величезної кількості, близько 50 держав, як вже було сказано, залежно від можливостей, залежно від зосередження зусиль у певних напрямках. І ми говорили багато про так звану танкову коаліцію раніше, тепер про це чути менше. Власне, цими днями у Брюсселі більше ми чули про коаліцію щодо постачання Україні літаків F-16, і Сполучені Штати заявили, що будуть брати активнішу участь у цій коаліції, в якій досить активно досі діяли такі країни, як Нідерланди і Данія. Про Литву було сказано, що це одна з держав, яка активно себе проявляє у групі, що буде допомагати Україні з розміновуванням.
І, наприклад, Люксембург і Естонію назвали країнами, що будуть зосереджені на допомозі Україні з інформаційними технологіями і кібербезпекою.
Цікаво, Богдане, знаєш, ти вже також згадав на початку так, що союзники запевняють, що можуть підтримувати одночасно і Україну, і Ізраїль. Втім, зараз серед багатьох українців є занепокоєння, що ситуація на Близькому Сході може принаймні на цей момент трохи відволікти увагу західних партнерів від України. Ти в штаб-квартирі НАТО, за твоїми враженнями з того, що ти чув, що ти бачив на місці, чи є дійсно підстави зараз для таких занепокоєнь?
Ну, власне, варто пам'ятати, що окрім величезної російської війни в Україні і тої несподіваної, очевидно, неочікуваної війни в Ізраїлі, фактично, ми маємо інші проблеми, на які НАТО, зокрема, змушене звертати свою увагу. Ми повідомляли у цих програмах, зокрема, про загострення в Косово. Так само НАТО відповідає за певні операції у Боснії і Герцеговині. Дуже серйозно на порядку денному зараз стоїть питання, що сталося з газопроводом між Фінляндією та Естонією. Тобто, напевне, можна з певністю лише говорити про те, що непевність буде залишатися завжди, про те, що світ складний, певні конфлікти будуть виникати, і група країн, зокрема об'єднані в НАТО, будуть змушені якимось чином реагувати. Але наразі йдеться про те, що російська війна проти України це все ж таки не те, що ми бачимо на Близькому Сході. Тобто потреби Ізраїлю, коли йдеться про військову потугу, очевидно, не такі, якими є потреби України. Є, можливо, деякі там, як то можна сказати, перетинання у потребах, наприклад, протиракетної оборони. Але, знову ж таки, Ізраїль, коли йдеться про військову потугу, то ніхто не має сумнівів у тому, що ізраїльська армія не потребує якихось ключових елементів допомоги, чи що ізраїльській армії бракує зброї. Натомість війна в Україні триває вже майже 2 роки, і потреби України у тій ситуації, очевидно, трохи інші.
Абсолютно, Богдане. Дуже дякую тобі за твій аналіз із Брюсселя. З нами на зв'язку був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент.
Не менш важливою є також економічна підтримка України. Про неї говоримо далі. Цими днями в Марокко відбуваються щорічні збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку, на які з'їхалися очільники світових фінансових відомств. Про український кут цієї події поговоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Які важливі новини та рішення для Києва, Оксано, пролунали на цій зустрічі? Що ми почули?
Можливо, найбільш цікава новина з цих осінніх зборів для України – це заяви щодо можливого використання заморожених російських активів на користь Україні. І це вражаюча сума, це 280 мільярдів доларів, заморожених на рахунках на Заході. Раніше ми чули загальні заяви від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів про те, що Росія мусить заплатити за шкоду, яку вона завдала Україні, компенсувати ті збитки, які нанесла. Але зараз ми вперше почули про можливі конкретні наступні кроки, наступні механізми. Сьогодні міністри фінансів Групи Семи видали спільну заяву, в якій заявили, що вони підтримують пошук шляхів для передачі доходів, які накопичилися на ці активи Україні. І напередодні міністерка фінансів США Дженет Єлен сказала, що США підтримують ідею, щоб надприбутки, які могла б отримати Росія, ті надприбутки, які накопичуються на ці активи, були передані Україні.
Harnessing windfall proceeds from
Я також підтримую консолідацію надмірних доходів від російських заморожених активів у спеціальних клірингових центрах і використання цих коштів на підтримку України. Російське незаконне вторгнення до України спричинило невимовні людські страждання та економічні збитки. Ми повинні продовжувати змушувати Росію нести все більші і жорсткіші втрати і продовжувати зусилля, щоб забезпечити, що Росія заплатить за шкоду, яку спричинила.
Russia pays for the damage it's caused.
Позиція США важлива і для Європи. Напередодні ми почули заяву від Бельгії, яка заявила, що передасть податки, нараховані на доходи, на активи, заморожені в Бельгії, на російські активи, передасть їх у фонд в Україну. І це наступного року цей фонд мусить скласти 1,7 мільярда євро, що є достатньо потужною сумою. І чому саме позиція Бельгії настільки важливою? Як повідомляє Bloomberg, Financial Times, саме в Бельгії заморожена найбільша кількість цих російських активів. В найбільшому кліринговому центрі Європи Євроклір заморожено більше 125 мільярдів євро.
Оксано, а чи готові США та ЄС надати ці кошти Україні з огляду на те, що американський конгрес досі не затвердив допомогу для України і, в принципі, не розпочав, не відновив роботу після обрання спікера?
Справді, Остапе, оглядачі пов'язують збільшену увагу до заморожених російських активів з політичним протистоянням, яке є зараз і в Європі обговорюється новий пакет допомоги Україні, і Конгрес США ще досі не затвердив пакет, поданий Байденом. Однак міністерка фінансів США Дженет Єлен каже, що пакет буде затверджено обов'язково, і в Конгресі є на це підтримка.
Funding for Ukraine.
Фінансування для України, як військова, так і пряма бюджетна підтримка разом з ресурсами для Ізраїлю – абсолютний найвищий пріоритет адміністрації Байдена. Ми це дуже чітко сказали Конгресу і переконані, там є потужна двопартійна підтримка. Члени Конгресу мають самі визначитись, як це буде зроблено після того, як буде призначено спікера. Але це абсолютно найбільший пріоритет для адміністрації Байдена.
Скільки коштів економічної допомоги Україна очікує зараз залучити від партнерів і чого зі свого боку ці партнери очікують від українського уряду?
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про величезну вимогу України – це 42 мільярди доларів на цей рік, наступний рік від західних партнерів. Партнери кажуть про необхідність реформ, судової реформи, дерегуляції, боротьби з корупцією, але і відзначають успіхи в економічній політиці України.
We have just worked with the government of Ukraine on our second review under the IMF program.
Ми щойно працювали з урядом України над другим переглядом програми. Як ви знаєте, ця програма мобілізує 115 мільярдів доларів упродовж 4 років, щоб надати фінансову стабільність та передбачуваність Україні.
As you all know, this is a program that mobilizes $115 billion over 4 years to provide financial stability and predictability for Ukraine.
Цей другий перегляд, як і перший, який ми завершили у червні, демонструє, що економічне управління країною, незважаючи на умови війни, є видатним.
This second review, like the first one, we completed in June, demonstrates that the economic management of the country, despite the conditions of war, is outstanding.
Ось що я можу вам сказати. Перше, Україна досягає набагато швидшого відновлення, ніж ми очікували. Зростання буде ближче до верхньої позначки у 3%, і, як завжди, мої українські друзі кажуть, ми поб'ємо навіть це.
So here is what I can report to you. First, Ukraine is bringing recovery at a higher speed than we initially anticipated.
Друге, як ми бачимо, структурні реформи тривають. Складні реформи навіть у мирний час. Вони навіть ще складніші у час війни, але вони втілюються. Також ми бачимо політику на захист макроекономічної та фінансової стабільності, до того, що інфляція менше 10%.
Growth is likely to be on the higher end of our 1 to 3%, more in the direction of 3%.
У нас є деякі країни-члени, де немає війни, але яким важко уповільнити інфляцію до одноцифрового числа.
And as always, my Ukrainian friends tell me, we will beat even that.
І останнє. Ми бачимо, що український центробанк поступово переходить до керованого гнучкого валютного курсу і робить це з позиції сили.
Second, we have seen continuation of structural reforms, difficult reforms. They're difficult in peacetime.
Це все дуже добре, але це протримається лише з нашою непохитною підтримкою.
They're even more difficult during wartime, but they're being implemented.
Важливі ці слова. Оксано, дякую тобі за твій аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку.
Дякую, Остап.
Водночас дехто з американських експертів занепокоєний, що на економічну підтримку України може вплинути питання корупції та проведення реформ. Про це наша наступна історія. Чи можуть ці речі позначитися на майбутній допомозі Києву, розкаже Олексій Коваленко.
Боротьба з корупцією в Україні – одна із ключових тем пріоритетних реформ, на яких зауважують західні партнери. У 2022-му Україна посіла 116 місце серед 180 країн в індексі сприйняття корупції, покращивши свою позицію на 6 пунктів порівняно з попереднім роком. Втім, наголошують партнери України на Заході, роботи попереду ще багато. Дискусії про потенційний вплив корупції в Україні на підтримку США набрали нових обертів після публікації виданням «Політико» деталей конфіденційного звіту, в якому, за інформацією видання, викладено багатокроковий план Вашингтона для подолання корупції в Україні.
Корупція на вищому рівні, йдеться у документі, може підірвати довіру українців та іноземних лідерів до уряду країни, що воює.
Коментуючи питання протидії корупції в Україні, у Держдепі наголошують, антикорупційні реформи – один із пріоритетів у діалозі з Україною.
Talking about best practice.
Для України важливо продемонструвати антикорупційні заходи, розуміючи, що Україна залишатиметься сусідом Росії, їм потрібна економіка, яка може підтримувати безпековий апарат, яка може стримувати майбутню російську агресію. І вони не можуть це зробити за умов широко поширеної корупції в різних секторах економіки.
Aggressive action, and that.
Експерти відзначають, занепокоєння рівнем корупції в Україні не нові. І хоч очікується, що військова допомога Білого дому залишиться незмінною у разі підтримки в Конгресі, від виконання певних антикорупційних реформ може залежати подальше отримання Україною деяких видів економічної допомоги.
I do think that there level of concern.
Я думаю, залишається певний рівень занепокоєння проблемою корупції.
I think the story in Politico exaggerated it, although look, President Biden raised this issue.
І хоч публікація в «Політику» це перебільшує, президент Байден підіймав це питання.
You've heard members in Congress raise this issue as well.
Ви також чули від членів Конгресу, що вони також підіймали цю проблему. Це серйозне питання, але воно не мусить впливати на військову допомогу Україні.
It's a serious issue, but it shouldn't affect or our military assistance to Ukraine.
Вона повинна залишатись дуже міцною, і ми маємо продовжувати рухатись вперед із допомогою.
That should remain very firm, and we should continue.
За його словами, цей поштовх має серйозну підтримку всередині українського суспільства, яке стало менш толерантним до корупції після повномасштабного вторгнення.
This is a Ukraine now where I think tolerance for any corrupt behavior is close to zero.
У сьогоднішній Україні нульова толерантність до будь-якої корупційної поведінки. Забагато українців було поранено чи вбито у цій війні.
Too many.
Тиск як з боку українського суспільства, так і Білого дому, говорить директор проекту з питань антикорупції, демократії та безпеки Інституту Брукінгса Джонатан Кац, може допомогти українському уряду ефективніше проводити реформи.
Of course, Ukrainians want anti-corruption reform more than anybody else.
Звичайно, українці хочуть антикорупційну реформу більше, ніж будь-хто, але потрібна ця підтримка і потрібен поштовх, щоб переконатися, що український уряд проводить ті реформи, які він заявляє і які йому потрібні, щоб виконати критерії ЄС для початку переговорів про членство у Європейському Союзі.
But that support is needed, and the push is still needed to make certain that the Ukrainian government is carrying out the reforms that it says that it will and that it needs to.
Але це окреме питання від питання підзвітності використання американської військової та економічної допомоги, яке часто підіймають на Капітолійському пагорбі. На сьогодні інспектори Агентства США з міжнародного розвитку, Державного департаменту та Пентагону завершили 33 перевірки допомоги Україні, ще 72 у роботі. Жодна із цих перевірок не виявила крадіжок чи зловживань, підкреслює аналітик аналітичної ради Джон Гербст.
США життєво зацікавлені в тому, щоб Путін програв війну в Україні. Це причина, чому ми надаємо значну військову та економічну допомогу Україні. В Україні є проблеми з корупцією, але є розгалужена система контролю за допомогою, яку ми надаємо. Тож ми не маємо доказів того, що були серйозні зловживання нашою допомогою Україні. Немає причин, чому ми не можемо служити нашим національним інтересам, надсилаючи значну допомогу Україні, водночас заохочуючи Україну до антикорупційних заходів.
Експерти говорять, у довгостроковій перспективі прозора економіка зробить Україну сильнішою у безпековому плані. Але у короткостроковій перспективі, які б звинувачення не лунали на адресу України, це не має вести до втрати військової підтримки з боку США, від якої залежить виживання країни. Олексій Коваленко, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.
І закінчуємо випуск історією про українську пасіку в серці Нью-Йорка, яку вже декілька років тримає українська родина. Вони називають свою справу бджолиною дипломатією. Їхні вулики зроблені в українському стилі. Українці також розповідають мешканцям Нью-Йорка про користь від бджіл і вчать їх не боятися цих комах. З бджолярами на Манхеттені спілкувалися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Столицею квітів Мангеттена називають у Нью-Йорку район, де вже 11 років мешкає Наталія Околіта з родиною. Довкола будинків багато парків з квітами та деревами. Ідеальне середовище для бджіл. Ідея завести бджіл на Мангеттені до Наталі прийшла на дитячому майданчику.
Я була тут зі своїм малим сином на майданчику, і я весь час <laughs> хотіла спати, я була дуже невиспана. І я, маючи свого чоловіка, який походить з родини бджолярів, я знала, що є практика в Україні спання з бджолами. І я ніколи не пробувала цієї практики, але мені говорили, що це найкращий сон на все життя. Тобто за 40 хвилин можна відіспатися за всю ніч. І я постійно думала, де би мені цю бджолину хатину тут в Нью-Йорку зробити, щоб я просто була виспана.
Неподалік від будинку, де мешкає родина, є садок, який межує з парком. От Наталія й запропонувала його розпоряднику розмістити там вулики.
Я його вперше в житті бачу, і він мене вперше в житті бачить. Це 2019, ні, 18 рік. І я йому кажу: Ерон, мене звати Наталя, в мене є ідея. А він каже: так. Я говорю, ну, ідея. Він говорить, так. Я говорю, почекай, ну я ж не сказала ідею. Він говорить, я бачу тебе. Я говорю, так, так ідея. Я говорю, це бджоли. Він говорить, так, саме так, цю ідею я і хотів. А він, виявляється, в цьому саду вже дуже давно мріяв про бджоли.
Ерон Скотт у минулому джаз-музикант, а зараз розпорядник саду. Каже, давно хотів розвести у ньому бджіл, адже вони зникають, і йому хотілося якось цьому зарадити.
It was touch and go,
Спочатку було непросто, сусіди реагували по-різному, але зараз ніхто навіть вже не думає про це.
but now no one even thinks about it. I mean, the street, for example, is filled with flowers and nothing but bees all around you.
Наша вулиця вся у квітах та бджолах, і ніхто цього вже не помічає. У цьому і полягає ідея: щоб бути з природою, треба бути природнім, існувати у ній.
Walking through here, and no one even thinks anymore.
Все пов'язано.
And that's the idea.
Бджоли дуже важливі, без них немає опилювання, без опилювання немає їжі.
In order to be
Наталя з родиною вирішили, що вулики мангеттенських бджіл мають бути лише в українському стилі.
Якби така бджолина дипломатія, щоб це був культурний міст між Україною і Америкою, оскільки в нас така довга традиція бджолярства є, щоб ці вулики були зроблені за дизайном таким традиційним українським. І рамки, які видовжені, такі, які відображають природні якби форми.
Майстрував вулики чоловік Наталії Андрій. З кедрового дерева він сам зробив такі ж вулики, які в Україні використовує його батько. Наступним завданням стало дістати бджіл.
І, як завжди, така американська історія, ледь не на Амазоні їх замовили, їх нам поштою доставили. То вони були в двох таких коробочках, вони подорожували сюди з Джорджії, і ми їх заселили. Їх було дві родини. У нас була така урочиста подія, коронація. <laughs> Ми назвали їх дві королеви, оскільки вони очолюють дві сім'ї. То в нас була тут велика подія для місцевих дітей, всіх, кого, напевно, людей 80 було тут в цьому саду.
Однак перші дві родини не пережили зиму. Епопея з розведенням бджіл тривала кілька сезонів.
Для мене це був травматичний момент, я, чесно кажучи, плакала навіть не сподівалася. Потім ми знову купили в 2020 році, ми знову замовили бджоли, але вже місцеві. І, на жаль, вони теж загинули. Тобто ми не могли розуміти, в чому якби справа. І 21 рік, це вже такий якби ще період ковіду, але вже, ну, тобто, коли природа почала оживати, коли от вся індустрія затихла, до нас просто підселилися місцеві бджоли. Просто от вони десь звідкись десь літали, і вони самі себе запросили у хатинку, і вони поселилися на весною. Ми відкрили вулик, був рій бджіл.
З часом родина бджіл-прибульців розмножилася до трьох і кожного літа продовжує збільшувати популяцію. Новим викликом для українських бджолярів-початківців стала комунікація з мешканцями великого міста, які мало знають про бджіл.
Люди не знали, що таке бджоли, нам треба було презентувати для них, показати, що таке вулики, як вони з ними працювати, як тримати дистанцію з вуликами, тому що бджоли реагують на парфуми, на шампунь. Наприклад, якщо помили волосся, вони дуже зразу реагують на це, вони відчувають цей свіжий запах помитого волосся, і вони зразу вас атакувати можуть.
Тобто для людей треба було щось, знаєте, пояснити, що це таке і як з цим працювати. Тому що не всі розрізняють бджоли і оси.
Українське подружжя має офіційний статус сертифікованих бджолярів, наданий владою міста.
В Нью-Йорку бджоли до буквально 2000-х років потенційно прирівнювалися до змій і тигрів, і левів. Тут така градація у них була небезпеки. Потім була ініціативна група, його звати Ендрю Бджоляр, і в нього дружина, до речі, українка. І він з цією ініціативною групою пішов в місцеві органи влади, і вони добилися того, щоб це законно тримати бджоли. Мед – це продукт ферментації. І є певні характеристики, коли мед стає вже стиглим, повноцінним, він як вино набуває тіла, він набуває от такої міцності. Коли мед, якби, коли ти його цідиш, він лягає такими пластівками, і він справді лягає, тобто він такий дуже густий.
Українських бджолярів вже знають у Нью-Йорку. Нещодавно незнайомка покликала подружжя врятувати рій диких бджіл, який опинився у центрі Мангеттена на Медісон Сквер Гарден.
Ми поїхали, ми просто взяли маленьку коробочку, спустилися в метро, <laughs> поїхали з цією коробочкою, цих бджіл струсили в цю коробочку, запакували і назад метро довезли їх сюди.
Новий рій бджолярі поселили у вулику в одному з парків Бронксу. Родина планує розвивати тут нову локацію. Тепер їм допомагає батько Андрія Степан, який був змушений залишити Україну через повномасштабне вторгнення Росії. До цього консультував дітей онлайн. Українські бджоли, каже він, працьовитіші за американських, проте й більш кусючі.
Ми чекали вас, і я зараз буду забирати від них мід, який можна взяти, і складати гніздо. Гніздо я складаю собі на 8 рамочок. Якщо гарна велика сім'я, ну в мене тут сім'ї нічого. Я оставляю 8 рамочок собі в зимівлю. Маю такі подушки, набиваю собі листям осінню, коли вже впаде, утепляю їх легенько, і так вони йдуть в зимівлю.
Мед українських бджолярів особливий саме завдяки тому, що збирається у великому місті, каже Наталя.
Ми знаходимося не в агрокультурному якомусь регіоні Америки, де все нищівно пестицидами і гербіцидами обробляється. Тут вони не обробляють нічим. Тобто це такий справді органічний, автентичний мед без жодних домішків хімії.
Ми ділимося медом, і люди там нахваляють нас, я не знаю, їм подобається, кажуть, що дуже якісь там вишукані смаки, там їм подобається, що це з самого Мангеттена, там, знаєте, як це.
Зараз родина планує розширяти бджолину справу та почати реалізовувати мрію Наталки про сон на бджолиних вуликах. Для цього вони вже їздили в Україну та дивилися, як це працює. Наталка жартує, вулики-лежанки для міста Нью-Йорк дуже радикальний проект, тому родина планує реалізовувати його у сільській місцевості штату.
Він зроблений як платформа, Бджоли внизу, і в них зальоти ззовні цього будиночка по боках. А людина заходить через центр, і вона лягає на цю платформу. Вона не має прямого контакту з бджолами, окрім через якби поверхню того ліжка, де вона лежить. Це є тепло, є запах, аромат, тобто це такий якби 4D-ефект, я би сказала. Це має дуже заспокійливий, він позитивно впливає на сон.
Окрім того, Наталка хоче допомагати українським бджолярам відновлювати втрачені через війну пасіки. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі, побачимося вже незабаром.